Коли ви опановуєте нові ідеї, наприклад, вчите нові слова або поняття чи методи розв'язання задач, ви іноді прагнете практикуватись у цьому знов і знов під час одного заняття. Так, невелика практика, корисна та потрібна. Але коли ви продовжуєте вивчати та практикуватись у тому, що ви вже вивчили, ви перенавчаєтесь. Так, перенавчання це непогано. Воно допомагає досягти автоматизму, а це важливо, коли ви, наприклад, відпрацьовуєте подачу у тенісі або вправляєтесь у грі на фортепіано. Якщо вам подих перехоплює від тестів або публічних виступів, від перенавчання ще більше користі. А ви Знаєте, що навіть вправний оратор практикується понад 70 годин для 20 хвилинного виступу у форматі TED. Автоматизм може допомогти, коли ви нервуєте, але ми застерігаємо вас від перенавчання протягом одного уроку. Дослідження показали, що це може бути гайням дорогоцінного навчального часу. Насправді щойно ви опанували основну ідею під час навчання, продовжувати довбати ту ж саму стіну, немає сенсу, це не підсилить. Зв'язки у довготривалій пам'яті, які ви б хотіли закріпити. А що ще гірше, коли ви зосереджуєтесь на одному методі? Це наче ви вчитесь столярництво, лише вправляючись із молотком. З Часом ви думаєте, що ви все можете полагодити, якщо будете просто стукати, використання подальших навчальних сесій для закріплення матеріалу це чудово і часто частоцінно. Це допоможе закріпити та заглибити фрагментовані нейронні ланцюги. Але будьте обережні, коли ви повторюєте щось, на чому ви чудово знаєтесь, Це визнаєте легко, це може дати ілюзію компетентності. Наче ви опанували весь матеріал, коли ви насправді вивчили тільки його легку частину. Набагато краще збалансувати навчання, змусивши зосередитись на тому, що дається важче. Зосередження на важкому матеріалі називається свідома практика. Саме це іноді відрізняє хорошого учня від чудового. Все це називається айнштелаг. Це явище, коли ваша перша проста думка, ідея, яка уже є у вас в голові або у нейронному ланцюжку, який ви вже створили та закріпили, може заважати кращій ідеї або розв'язку знайтись. Ми бачили це на зосередженій пінбольній картинці, коли ваш початковий пінбол думок помандрував до верхньої частини мозку, але думка рішення була насправді у нижній частині. Переповнені бампери зосередженого режиму та попередні закріплені ланцюги можуть створювати перепони на вашому шляху, ви наче не можете дістатись нового місця для пошуку рішення. До речі, німецьке слово айнштелак означає установка. Ви можете асоціативно запам'ятати це слово як встановлення контрольно-пропускного пункту на дорозі, шлях якого ви розглядали спочатку. Цей неправильний підхід дуже часто виникає у спорті та природничих науках, вже не кажучи про інші дисципліни, тому що іноді інтуїція чуття того, що відбувається, або що ви маєте робити лише заплутує. Потрібно відучитись від помилкових старих ідей або підходів, поки ви опановуєте нові. Значна помилка, якої учні припускаються навчання, стрибати у воду, не спитавши броду. Інакше кажучи, вони наосліп починають виконувати домашні завдання без попереднього прочитання підручника, відвідування лекцій, перегляду відео онлайн або навіть розмови з тим, хто знається на цьому предметі. Так ви. Точно потонете це, наче випадковий дозвіл думці певним чином потрапити у зосереджений режим пінбольного автомату машини, але без огляду на те, де насправді знаходиться розв'язання проблем. Розумінням того, як знайти правильне розв'язання, важливо у навчанні та у житті. Опанування нових предметів це вивчення не тільки основних фрагментів, а й того, як обирати та використовувати різні фрагменти. Найкращий спосіб навчитись це практикувати перемикання між задачами та ситуаціями, які вимагають різних методів або стратегій. Це зветься чергуванням. Щойно ви опануєте головне у тому чи іншому підході під час уроку, це наче як ви вчитесь кататись на триколісному велосипеді. Починайте чергувати практику з різними способами розв'язання задачі або з різними підходами до неї, концепціями, способами. Іноді це досить важко. Певний розділ у книжці, наприклад, часто присвячений якомусь визначеному методу. Тому, коли ви пройдете цей розділ, ви вже знаєте, який метод будете ви. Використовувати на практиці, але все ж таки за можливості намагайтесь змішувати навчання. У природничих науках та математиці допомагає перегляд різних прикладів задач, які часто розміщують наприкінці підрозділу. Або ви можете самостійно визначити, чому для деяких задач варто використовувати один метод, а для інших зовсім протилежний. Ваш мозок має звикнути до думки, що лише одного знання про використання певного поняття, підходу, способу розв'язку недостатньо. Ви маєте знати. Коли саме їх використовувати, чергування у навчанні, розмірковування над тестом, наприклад, переключення на задачі із інших розділів підручнику або на матеріали, які ускладнюють, як здається, ваше навчання, але насправді допомагають вам заглибити знання. Чергування це надважливий процес. Звісно, практика та повтори також важливі у побудові міцних нейронних ланцюгів, але саме чергування допомагає розвинути гнучкість та креативність. Ви наче кидаєте світ практики та повторів та починаєте міркувати самостійно. Коли ви чергуєте в межах одного предмету чи дисципліни, ви розвиваєте креативність в межах цієї дисципліни. Коли ви чергуєте між кількома предметами чи дисциплінами, ви легше створюєте нові цікаві зв'язки між фрагментами з різних галузей, які ще більше покращують вашу креативність. Так, потрібен час, щоб створити міцні фрагменти знань у різних сферах. Тут існує компроміс. Коли ви набуваєте знань у кількох галузях, ви можете переносити ідеї з однієї галузі до іншої, але це може означати, що ваші експертні знання у певній галузі не такі вже глибокі, як у людини, яка спеціалізується лише на певній дисципліні. З іншого боку, якщо ви стали експертом тільки у одній галузі, ви знаєте її глибоко, але ви ви Можете загрузнути у знайомих способах мислення, та не зможете сприймати нові ідеї. Філософ Томас Кун відкрив, що більшість зрушень наукових парадигм були зроблені. Або молодими людьми, або людьми, які опановували кілька дисциплін одночасно. Їх не так просто впіймати до пастки установки, заблокувати думки попередніми знаннями. А ще є дані прислів'я. Прогрес в науці відбувається лише під час похорону, коли відмирає старий погляд на речі, до якого всі звикли. Нарешті не робіть помилки, подумавши, що навчання відбувається тільки по книжках, або від викладачів. Коли ви вчите дитину, як впоратись із цькуванням, або лагодите кран, або ви швидко спаковуєте невеликий чимодан для ділової поїздки до Гонконгу, все це ілюструє результати важливих аспектів навчання. Фізик Річард Фейнман надихнувся для дослідження, яке одержало Нобелівську премію, коли дивився, як хтось кидає тарілку в повітря у кафе. А Майкл Роу, ведучий телевізійних шоу Брудні роботи та хтось має це робити, показує наскільки важливо та захопливо вчити різноманітні ненаукові дисципліни. Я Барбара Оклі. Дякую, що навчаєтесь вчитись.